Вітаю! З вами Юлія на каналі Українська для всіх. І сьогодні пропонуємо розібратися, коли вживаються префікси с, з, роз, без. У шкільних підручниках для п'ятого класу це правило загально звучить так. На письмі перед літерами К, П, Т, Ф, Х префікс з передаємо відповідно до вимови літерою С. Для того, щоб легко було запам'ятати ці літери, перед якими вживається префікс «с», треба запам'ятати або згадати мнемічну фразу, або, як ще її називають, легку фразу для запам'ятовування. Зверніть увагу: кафе, птах. І приклади: сказати, сфото-, сформувати, сповістити, створити, схопити. Перед усіма іншими приголосними префікс «з» передаємо на письмі літерою «з». Зжувати, зсунути, зміцнити. Стосовно префіксів роз, без, то тут все легко. Бо в цих префіксах завжди пишеться на кінці літера «з», тобто роз, без. Приклад. Розрівняти, безцільний, безкоштовний, розтлумачити. Префікси роз, без завжди пишемо з літерою «з», навіть якщо корінь слова починається з глухої приголосної, як у цьому випадку розтлумачити. Порівняємо розхвалити, схвалити. Розхвалити префікс роз, він завжди пишеться з літерою «з» в кінці. Схвалити, мнемічна фраза кафе птах. Тобто перед К, П, Т, Ф, Х уживаємо префікс «с». Отже, повторімо, коли вживається префікс «с». Перед літерами К, П, Т, Ф, Х. В усіх інших випадках вживаємо префікс «з». І в українській мові префіксів роз, без немає, тільки префікси роз, без. На цьому все. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь на мій канал. До побачення!